Що за чайка у нас поселилась вдома, а? <laughs> Покажи всім, як ти робиш. Вчора ввечері засинав Міша у ліжечку, а сьогодні зранку в цьому ж ліжечку чайка прокинулась, да? Що за звуки, синок? <laughs> Міша, ти що, чайка? Да, мамині ноги то дуже цікаво. Угу. <laughs> Дуже цікаво. Чайка, Міша, чайка сьогодні. Кожен день щось новеньке. Ну і ракурс твоя мама вибрала. <laughs> Кривляка? Ти кривляка? Перевернула килимок іншою стороною, так Міша вчора цілий день повзав і шкрябав все. Підлазив до кожної там якоїсь детальки і прям шкрябав пальчиком. <laughs> Смішнюлька. Мама хотіла тебе зняти, синок. Ку-ку. Я замовила нові постери у коридор, бо зимові треба вже змінити, а не ті рожеві, які були до цього, я не хочу чомусь. Якось вони мені набридли, не відпочила від них ще. Тому замовила новенькі, такі весняно-літні. Буде у нас весняно-літня тут атмосферка така. Коротше, сіла знімати тільки що відео про режим Мішин. Зламався штатив. Раз. Окей, зробила тут якось собі по-іншому, без нього обійшлась. А, закінчилась пам'ять на телефоні. Я не буду сьогодні знімати відео. Вчора хотіла зняти рецепт, нічого не вийшло. Коротше, щось в мене останнім <laughs> часом якісь такі... Ну, по-перше, в мене і так, мені трошки... <laughs> Трошки важко, трошки менше часу стало, бо чоловік вже два тижні на роботі і от тільки один день у нього був вихідний. І, ну, я з Мішою. І, звісно, що я стомлюсь, і, звісно, що в мене менше часу побути там самі і позайматися якимись своїми справами, і я завжди з малюком. Це, ну, це зрозуміло і нормально. Та крім цього, ще й вилазять якісь всякі такі штуки, які мені ще більше заважають, навіть тоді, коли я зібралася і настроїлася. Бо Міша, он сьогодні чемний хлопчик, і навіть сидів у мене на ручках, поки я тут намагалася зняти і розповідала щось. Але, коротше, не буде такого відео. Ні, ладно, буде, але пізніше. Засмутилась. І таке буває.
Щось у мене останнім часом якісь депресивні, на мій погляд, відео. Постійно вам жаліюся. То захворіла, то ще щось, то тепер не можу зняти відео, то що в мене часу не вистачає. Коротше, якась така я стала <laughs> останнім часом. Ну, дійсно, я тоді захворіла, і от з того моменту, ну, якось мені все важко дається. Не знаю, чи це я не відновилася досі, чи воно просто наклалося. Да, Мішулечка? Ага, от що ти думаєш, да, на цей рахунок. Чи воно все наклалося одне на одне. Я захворіла, було мало сил, потім е, хотілося багато всього робити, не встигала, намагалася це робити, е, і через це стомлювалася. Е, потім е, ну, у чоловіка не було вихідних, і він постійно був на роботі, я була сама з Мішою. Коротше, не знаю, що на це повпливало, але <laughs> якось так. Та думаю, у кожного в житті бувають такі періоди, це нормально, да, в принципі, у всіх в житті, як то кажуть, гойдалки, да? І у мене також. Це щоб ви не думали, що у нас все добре і ідеально, бо мені пару разів, <laughs> особливо в Інстаграмі, писали, що о, у вас така ідеальна сім'я, у вас так все гарненько, ідеальненько, так от прямо уті-путі. Ну, це щоб ви знали, що не все так <laughs> яскраво, не все так гладко. Да, пупсик? Ось. Ну, до речі, згадала, що в мене тату на шиї ззаді. Забуваю про це. І іноді мені хтось каже, о, в тебе тату, хтось з нових знайомих. І тоді я згадую, що в мене є тату. І це буває десь там раз в півроку. Коротше, нормально так. Хочу зробити десь на видному місці, щоб я бачила і могла ним насолоджуватися і сама. А то іншим видно, мені ні. Це була така моя задумка тоді, щоб мені не набридло, бо я чула, що багато кому тату, які добре видно, постійно мількають перед очима, швидко набридають. І тоді я вирішила, що зроблю позаду, щоб постійно не бачити. І от, не бачу і навіть не пам'ятаю, що вона там є. А в штативі у мене ось тут, ну, фокусуйся, ось тут відламалася ця штучка, і вставляєш телефон, і він просто з'їжджає і випадає звідси. Да. А ще у мене був ось такий великий з кільцевою лампою, але тут теж проблемки. <laughs> Бачите, вже перемотано було, ця штука взагалі не, трива... не тримає. Що, пупсик? Хто скомкав коврик? Килимок. Да. Зараз принесу тобі. Ти чого? Дивись, яка цікава штука. Вау! Ого! Ого, каже, високо. <laughs> А це реакція. А з іншої сторони плюшить.
Не випускає нас, коли йдемо з дому. Не пам'ятаю, чи казала я вам, чи ні, але у нього якийсь тараканчик з'явився у цій солодкій голові. І не випускає нас взагалі з квартири. Не випускає. Гавкає, кидається на ноги. А так, коли спить, то такий хороший. У мене реально сьогодні якийсь день факапів. Хотіла зробити картопельку з м'яском. М'яско відбила, замаринувала, це курячі стегна, філешки курячих стегон. Хотіла зробити картопельку зверху них і пізніше в кінці сиром потерти. Коротше, все зробила, підготувала. Думаю, ну все, зараз картоплю почищу, поріжу, дістаю пакет з картоплею, заглядаю туди, а там три штуки. Коротше, якось так <laughs> весело. Попросила чоловіка купити, коли буде їхати додому. А, до речі, це ще не все. Я не зняла відео про тайм-менеджмент, другу частину. Знаєте чому? Я не встигла. <laughs> Тобто питати у мене, як там справи у мене з тайм-менеджментом, просто немає сенсу, бо відео про тайм-менеджмент я не встигла зняти. Да. Отак от. Такі справи. Але я дуже вдячна, що ви так відгукнулися на цю тему, взагалі, на мою ідею зробити таку серію відео. І дуже вдячна за ваші поради, вони дуже цікаві. Хто не писав мені нічого або не читав коментарі під тим відео, то ви зайдіть, почитайте коментарі, там дійсно такі цікаві лайфхаки, я обов'язково візьму їх до уваги. Але поки я їх ще не почала використовувати у своєму житті, тому все залишилося на своїх місцях. Я все ще нічого не встигаю. Зате зварила гороховий супчик. Люблю, коли горох ось так розварюється, як в дитинстві, у садочку. Клас. І добре, що в мене був горох, бо якби ще б і гороху для горохового супу не було вдома, <laughs> то я не знаю, я б, мабуть, дуже засмутилася. А так ще тримаюся на позитиві, тому <laughs> все добре. Ну нічого, у всіх бувають такі дні. Саша привіз мені все ж таки картоплю, тому страві бути.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Міша у нас вже гуляє, роздивляється все, не тільки спить. Цікаво тобі, Мішенька?
Годинку поспав і все. І далі роздивляється. Тут ростуть нарциси. Ну, схоже з тим, що у мене у горшку вдома. Я думаю, у мене також нарцис, така ж травичка. Не знаю, чи буде він у мене цвісти, але це точно він. Ось так зараз виглядає цей мій вазончик. Тут гіацинт і ось цей нарцис. Поки просто травичка зросте. І все. Сьогодні у нашого хлопчика свято знову, вже вісім місяців. Такий він ведмедик-ведмедик прям. Да, Мішуля? Ам? Да? Каже, не робіть ви вже свої фото, свої відео і пішли гулять на вуличку, да? Мій хороший. <laughs> Приготувала тут йому картку, бо дуже хотів ту забрати, але я її поставила так, що він її не бачить. І тут махаю перед ним іншою. Дуже його веселять ці картки. Да? Але отак покласти біля нього вже її не можна, бо забирає. Вісім тобі, вже не п'ять, не шість і не сім. Ми тут мішки тунель зробили. Кайфушник. Як тобі? Ку-ку, синок. А Мафін боїться заходити. Ти боїшся, боягуз, Мафін. Ой, як Міші подобається. Колбаска. Ой, ой-ой. Мішуль. Повзи сюди. Оце клас. Тільки треба притримувати, бо воно саме не стоїть так. Град. Приїхали у магазинчик забирати мій новий штатив. Чоловік мені замовив, пішов забирати. Дуже рада. Чекаємо його в машині, і тільки що такий грім був, просто як влітку сильна гроза, коли. Нереально мені це подобається. Ось вони, два однаковісіньких штативчика, чи трипод, якось так це називається правильно. Ось поламана моя штучка, через це телефон взагалі ніяк не тримається. Вирішила показати вам в розкладеному вигляді. Ось так він виглядає. І ще ось так можна його підняти.
Дуже класна штука, зручно брати з собою, дуже мало місця займає. І що круто, що тут є ще ось така кнопочка, вона через Bluetooth підключається і можна дистанційно тут клацати і фоткати себе. Тут поставити телефон, відійти і фоткати. І знімати відео також. Зараз, до речі, покажу вам ще дещо. Ми забрали сьогодні новесенькі постери у коридор. Тому зараз буду змінювати. І заодно протестую свій новенький штатив. Я, звісно, знаю, як він працює, бо в мене до цього був такий самий, як ви вже зрозуміли. Але все одно хочеться скористатися вже новеньким. Так що не переключайтеся, зараз будемо міняти з вами постери.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Вниз головою постер вставила. Заново треба тепер все робити. Я, до речі, дуже люблю міняти постери, сам процес ось цей і зміни, буквально три якихось плаката, скажімо так, дуже просто все, але так все змінюється інтер'єр дуже сильно і настрій також змінюється. В даному випадку з новорічного, з зимового має змінитися на весняно-літній.
Long time, I'm alright. I've seen a
Знаєте, що я тільки що зрозуміла? Що мені треба вже лягти поспати, бо я не виспалась за останні дві ночі щось. Можна ж було просто цю штучку перевернути ось так і повісити, а не міняти самі постери. Ой, це все вже, <laughs> вже, вже поміняла. Вже час назад не повернеш. Так вже і буде.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody.
Ну все, готово. Ось такі новенькі постери тепер у нас в коридорі. Мені здається, дуже так затишно по-весняному і навіть по-літньому, бо це морозиво посерединці. І кольори такі бежеві, теплі, жовтенькі. Клас. Мені подобається, як вийшло. А вам? Напишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка, чи подобається вам, чи подобаються вам наші зміни тут в коридорі. Клас, аж настрій піднявся. Мені подобається.